У нас отак зібралися в кінці року достатньо спонтанно на вручення сертифікатів і вирішили зробити зворотній зв'язок. Зорян, кілька слів скажи, ну от уже завершився це 70-й ювілейний арт-терапевтичний проект. Розкажи, з чим ти завершила його, та? Які там, умовно кажучи, з якими почуттями, з якими усвідомленнями, як він тобі проходився? Ну, умовно кажучи, кілька слів про шлях в проєкті. А якщо можеш, представся там.
Мене звати Зоряна Захарчишин. Я працюю з дітьми в дитячій обласній лікарні, а також катехизую на парафії святих Володимира та Ольги. Завершую проект з колосальним задоволенням і з таким сумом, задоволенням від кожної вправи, від кожної сесії, від здобутого знання, сумом від того, що ми вже такою командою працювати не будемо, будемо десь стикатися, але так вже такої тісної співпраці у нас не буде. Також дякую за проект, за можливість попрацювати над собою, вдосконалити себе, отримати цінні знання і поштовх для того, щоб ці знання реалізовувати і нести їх оточуючим. Маю якраз зараз на меті ще кілька проєктів, тому дуже дякую і сподіваюся, і рекомендую їх цей проект своїм друзям.
Дякую. Дякую, Зорянко. Чи можна